Про завтра говорити ще завчасно. Сьогодні в нашій Рівненській міській територіальній громади заклади загальної середньої освіти, це ліцеї, гімназії, працюють 24 заклади з використанням дистанційних технологій і 11 закладів в звичайному очному режимі. Садочки з 39 закладів 18 працюють в звичному режимі, тобто в режимі повного дня з харчуванням і так далі, а решта працюють в режимі короткотривалих груп, тобто це 4 години перебування дітей без харчування.
А дистанційно ті заклади, які безпосередньо близько до місця інциденту, чи ті, які, наприклад, не мають укриття. От як відбувався цей розподіл, власне, за якими критеріями вирішували, як будуть вчитися дітки і відвідувати менші садочки?
Ну, прийняття рішення щодо форми навчання – це є виключно повноваження керівника закладу освіти, виходячи із конкретних наявних умов в самому закладі освіти. Це наявність електропостачання, це наявність води, тому що санвузли мають працювати, має працювати їдальня і так далі. Тому саме з таких от умов, з таких от критеріїв і приймалися рішення щодо організації очної форми навчання в закладах загальної середньої освіти, якщо конкретно говоримо про школи і гімназії.